На привозі у крамничках з канцтоварами можна обрати зошити, пензлі та фарби на будь-який смак. Продавці, що торгують не перший рік, кажуть, навіть для родин з обмеженим бюджетом канцелярія для одного першачка цього року коштуватиме близько восьмисот гривень.
У них список, как правило.
У них зазвичай є список, вчителя дають їм список, і вони приходять просто за списком купують.
Учителя им дают список, они приходят и просто по списку покупают, и все.
Ось і все.
А уже четвертый, пятый класс уже более осознанно берут.
А вже четвертий, п'ятий клас більш організовано беруть. Вже знають, що треба брати.
Уже знают, что надо взять.
А про старшокласників взагалі мовчу.
Ну, а за старшеклассников вообще молчим.
Наступним кроком є купівля рюкзаку або сумки. Тут вибір на будь-який колір та гаманець.
В основном родители хотят выбрать что-то качественное с ортопедической спиной.
Загалом батьки хочуть обрати щось якісне з ортопедичною спинкою.
Ценовой диапазон школьных рюкзаков тысяча сто, семьсот пятьдесят, восемьсот пятьдесят гривен.
Ціновий діапазон шкільних рюкзаків тисяча сто, сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень.
Также есть различные разнообразные формации рюкзаков.
Такої є різноманітні формації рюкзаків. Ми ось тут бачимо одне відділення чотириста п'ятдесят гривень.
Мы тут видим одно отделение, четыреста пятьдесят гривен, хороший вариант для ребеночка пяти-шести лет.
Гарний варіант для дитини п'яти-шести років.
За законом, шкільна форма в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року не є обов'язковою. Щоб не було написано в уставі школи, вимагати її від учнів педагоги не мають права. Але частина учбових закладів наполегливо рекомендує придбати принаймні білий верх, темний низ. І батьки, які не бажають сперечатися, купують. Перевагу віддають класиці – піджак, брюки, сорочка для хлопців, темна юбка, блузка та білі банти для дівчат. Абсолютний фаворит, незалежно від статі – вишиванка.
Мальчик, футболка, короткий рукав семьсот пятьдесят девятьсот пятьдесят.
Хлопчик, футболка, короткий рукав сімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят гривень.
В длинном рукаве катон тысяча сто, тысяча двести.
У довгому рукаві катон сто десять тисяча двісті. Дівчинка з першого класу по дванадцятий сімсот п'ятдесят, підліток юніор тисяча сто тисяча двісті.
Девочка с первого класса по двенадцатый семьсот пятьдесят, подросток юниор тысяча сто, тысяча двести до трех.
Взуття досвідчені продавці рекомендують брати в першу чергу зручне та якісне, адже дитині доведеться ходити в ньому цілий день.
З тридцятого по тридцять сьомий розмір тисяча сто п'ятдесят гривень. Легкі, зручні, шкіряна устілка, супінатор, стійкий заднік. В принципі, красиві, по-багатому виглядають на нозі.
Смотрится на ноге.
Той, хто не довіряє ринку, скуповується до першого вересня у великих торговельних центрах.
Звичайно, ми чекаємо покупців, клієнтів до нашого Т Р Ц, які будуть забирати товар актуальний до нового навчального року. Це канцтовари, зошити, учнівські приладдя, рюкзаки, книжки, шкільний одяг, взуття.
В Т Р Ц, звичайно, дорожче. Зібрати першачка до школи тут може коштувати і до десяти тисяч. Проте вибір більший, а температура повітря значно комфортніша. Тож і шопінг до першого вересня в самому розпалі. Валерія Вальберг, Микита Довгань, Олег Шпак та Марія Ткачук. Перший міський.